Всім привіт, будні обсмажчика. Чому в Радіокаві невеликий асортимент просто звичайної людської кави за невеликі гроші? Тому що нормальної людської кави за невеликі гроші, щоб вона була смачна, її небагато. І Радіокава чим ми круті? Ми обираємо найкраще, що тільки можна обрати. Тому у нас сьогодні, нарешті, звичайна людська кава Мексика і Гондурас. Гондурас і Мексика. І вони коштують небагато, але при цьому дуже смачні, дуже класні. Мексика мита, Гондурас теж митий. У нас взагалі вся нова кава із робочої, вона вся мита. Чому вся мита? Чому нема натуральної, спитаєте ви? Бо натуральна кава, за, коли вона коштує небагато, вона дуже часто, я б сказав навіть майже завжди, якась от не така, щось в ній є несмачне, якісь от дефектні смаки. Не те, щоб дефектні, знаєте, але просто от щось якесь нечисте. Коротше, не кайфове. А мита навпаки, вона, вона навпаки от класна, от коли вона недорога, вона хороша, вона прямо от краще на голову, вище. Я не знаю, чому це так працює, але це так і працює. Тож, мита кава у нас на столі сьогодні стоїть, варимо його і, в общем, хватить балакать, давайте заваримо, потім будемо поговоримо детальніше. То давайте детальніше по рецепту. У нас двадцять грам кави, триста води, двадцять чотири кліки команданте, вода дев'яносто чотири градуси, п'ять вливань по шістдесят грам. Все. Кожне вливання починаєте вливати, коли от вже висихає наша от кава в воронці. Вона, бачите, що вода вже поступається, видніється кава, вливайте заново. Ще раз. П'яте, що яке там у вас вливання?
Дивився моє відео про спіралі і повторив моє відео про спіралі. Ну, чемпіон називається.
Ніхто нічого, це, да. Ну, і що, що з них візьмеш, тих чемпіонів? Мухи-повторюхи. Горішки. Горішки. Ну, Гондурас, він славетний горішками. Тож, в принципі, аромат благородний. Такі горіхи, підсмажені трошечки. Приємно, приємно. Дуже цікаво, що на смак буде. Так, поїхали в Мексику молоти. Мексика взагалі у нас на Радіокаві це надрідкісний гість. Тобто те, що у нас є Мексика, це як, знаєте, як у нас було Конго, все-таки Конго, існує кава з Конго. Ну, те саме з Мексикою. Ну, хоча ні, Мексика насправді багато кого є, але у нас вона не часто буває. Бо знову ж таки я кажу, що не завжди, дуже часто Мексика не, не варта того, щоб у нас вона була в асортименті. Ця варта, тому у нас вона є. Красива яка. Слухайте, аромат дуже дивний. В хорошому сенсі цього слова, але я його не можу описати чогось. От він якийсь дивний. Колір аромату рожевий. Рожевий аромат, не знаю чому, не питайте.
Ой, шелуха в нос попала. <laughs> Ай.
Професіонал.
Я ж кажу, дуже дивно. Тут, тут оця дивність помножена, помножена на три, бо аромат став більш інтенсивний через те, що є змололи, ну, ясне діло. І, але все одно дивно, я не можу я писати. Дуже дивний аромат.
Солодкі фрукти.
Ну, але класний. Я не знаю, мені от прямо не терпиться спробувати.
Солодкі фрукти.
Вода, вода дев'яносто чотири градуси. Наша задача. Кожен раз по шістдесят грам вливати.
Зліва.
А, блін. Ну, ти поняв, да? Тут зліва, точніше, тут справа, а тут зліва. І я все, у мене на тридцять п'ятій хвилині я, в принципі, можу вже і вливати.
Нема часу.
сто двадцять. Тут уже тридцять п'ята є, бо я забув таймер нажати. Дуже давно за цим рецептом не варив, прям дуже давно. З зими десь. Але я пам'ятаю, що він мені дуже сподобався. Ну так, да, треба вміти додавати числа один до одного. Так, далі.
Тобто ти орієнтуєшся на таблетку?
Да, я от бачу, коли вода вже, що її нема, видно зернятка зверху. Я, в принципі, сміливо вливаю ще.
Тобто, по суті, як мій метод спіралі?
По суті, як цей метод спіралі, да. Нічого нового сьогодні не розкажу. <laughs> Орієнтований час заварювання до трьох хвилин. два сорок, два п'ятдесят, десь так. Бум. триста триста. Блін, який незвичний аромат насправді. Чик.
Скільки час?
Три хвилини, ну трошки менше. два п'ятдесят п'ять десь так. Тут те саме. Тут навіть трошки швидше. Тобто Мексика у нас трошечки довше заварювалась. Зараз мені, от як ти казав, фрукти прорізаються в ароматі, я вже їх відчуваю.
І яблуко добре.
Такі щось перестиглі навіть фрукти такі. Вона дуже лагідна, ця кава. І от фрукти якісь, знаєш, такі, що прям м'які-м'які. Але не, не...
Але тіло прикольне.
Да, воно ж таке шовковисте. Дуже лагідне, дуже ніжне.
Оксамитове ще.
Ого.
Ще ні.
Оксамитове тіло. А я не знаю, як шовковисте можна сказати?
Можна сказати.
Я думаю, що можна. Що, який є такий фрукт, що прям м'який, що ти його береш, він прям от м'який, знаєш?
Я ж кажу, червона слива якась.
От не абрикос, або перестиглий абрикос. Слива?
Червона якраз. Якась.
Червона, а мені більш, знаєш, світла. Мені як персик, але не персик. Блін, а що це за фрукт? Ну от я не можу розгадати, але от щось є.
Так, по рецепту. Класний рецепт. Вийшло смачно, мені подобається. Тіло, от в цій каві, в цій каві найкласніше, що в ній є, це тіло. Воно просто якесь крутезне. На, да, і кислотність класна.
Кислотність.
Але тіло просто сто балів. Це таке тіло зустрічається в дуже дорогій класній каві. А це просто робоча, робоча хороша кава, мита, мита Мексика. Мені от дуже подобається в ній кислотність. Вона не якась, знаєте, не вичурна, не супер яскрава. Вона приємна, м'яка, така от прямо об'єднує всі смаки між собою. І при цьому і, і тіло, і кислотність, і солодкість присутня. І є виразні смаки, я просто не можу згадати, що це за фрукт, я би вам сказав, але я щось не можу згадати. Може тут мені підкажуть, це Гондурас? Гру... Груша, точно, груша, груша. Я думав про грушу.
Тактильно, тактильно.
Да, тактильно і, і на смак мені якось. Я просто не міг згадати, це груша. І ти сказав слива, насправді, і молочний шоколад. Тобто, да, ми казали, що тіло таке, є слива, є груша, яку я не міг, от думав, що це, що це, що це, то груша.
Слива є? Ага.
А, і є слива, і молочний шоколад. Насправді, да, вона така молочна, трошки ніби вершкова навіть. Не можу сказати точно, чи в смаку прямо, чи, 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 чи це відчувається через те, що тіло таке от шовковисте, оксамитове, як мені підказали. Е,
Солодка якраз груша і потім слива кислотність.
да, і слива добиває своєю кислотністю. Блін, дуже класна кава.
І чиста.
І чиста, да, да.
Немає паразитних смаків.
Скільки вона коштує?
А?
Ну тут не вісімдесят три, це нечесний бал. Я б тут мінімум вісімдесят, мінімум вісімдесят п'ять би ставив. Скажи?
вісімдесят п'ять і п'ять.
Да, я б дав вісімдесят шість, якщо б тут було, я б взагалі не здивувався б. Ну а що? Вона що, гірша? От давай по-чесному, вона гірша за Сідамо нашу. Не гірше, а там ще вісімдесят шість.
Да?
Або вісімдесят п'ять, завжди, <laughs> щось є. Ні, не пам'ятаю, ладно. Може, може вас обманювати, не пам'ятаю. Ну, по суті, вона не гірша за Сідамо, взагалі не гірша. Хоча я дуже люблю Ефіопію Сідамо, вона класна. Я її дуже люблю, я прям моя фаворит з робочої кави. Але це не гірше, це дуже смачно. І якось, ну, образило, її чесно, образило. вісімдесят три це трошечки образило для цієї кави, бо тут більше насправді. Ну, давайте будемо по-чесному. У нас ще було Конго, там теж було що вісімдесят чотири, насправді там вісімдесят сім, блін, сто відсотків було, теж образило. Це от той випадок, коли не доставили балів. Ви таке десь бачили? Я от не часто. <laughs> Зазвичай навпаки, скажи. Окей, поїхали до Гондурасу. Були цікаві коментарі з приводу Гондурасу, тож і мені прям дуже цікаво, що там в смаку, бо з ароматом, якщо по-чесному, просто звичайний Гондурас. Ні, не звичайний який. Він підохолов і... Просто Гондурас, він славетний своїм горіховим ароматом таким. Шоколад горіха, знаєте, такий профіль у Гондурасу, в принципі, майже у всіх, що я куштував, принаймні, такий. Е, тут Не те, щоб сильно відрізняється він за ароматом, але щось є. Мені цікаво спробувати, бо мені в смаку обіцяли щось прикольне. Не буду казати, що. Так, це таємниця. Ну, за ароматом, от він коли під, підохолов, він же незвичайний Гондурас. Там щось є, якийсь прикольчик в ньому вже. Темно-шоколадний артек, да? <laughs> Да. Коротше, е, наші хлопці, коли куштували, казали, блін, вафлі на мінімалках, такі щось трошечки там ваф, вафельне від, е, є, але не таке вичурне, як вафлі. І, знаєте, вони праві, щось є. Блін, я так давно не пив прям смачний Гондурас. Дуже давно, я навіть не згадаю. От щоб мені прямо він зайшов. Я просто не, не, не дуже люблю е, Середню Америку, бо там вона така рівненька, спокійненька. Я тому люблю Африку, бо вона така прям бим-бим, тебе б'є прям своїми смаками, своїми ягодами. А от Америка, вона така більш спокійненька. І Гондурас, він, скільки я його не куштував, різних, він весь був такий щось такий, ну, не, такий спокійний. Такий хлопчик дуже сором'язливий. Це відрізняється, окей. Це дуже смачно, мені подобається. Е, Мексика, да, кислотніша трошечки. Трошечки кислотніша. Тут ми...
Більш яскрава кислотність, вона теж на такому ж рівні.
Да, да, в плані, що тут вона більше по рецепторам так б'є. Не те, щоб сильно, тро, трошечки. Ця більш рівненька кислотність, така спокій, спокійніша. Тут сто відсотків яблуко є. Я не знаю, якщо не побачу яблуко на пачці, я буду засмучений.
Допишу.
Я допишу маркером.
Допишу маркером.
На всіх пачках зараз піду. Бо тут яблуко є, Славік правий.
Яблуко з горіхами.
Да, знову ж таки, горіхи присутні, це класика Гондураса. Якщо в Гондурасі нема горіхів, це не Гондурас. Ви засипали каву не ту пачку, скоріш за все. Да, клас, клас. Смачний Гондурас, нарешті дочекалися. Ну, смачний, як на мене. Я знаю фанатів Гондурасу, вони є, вони існують. Багато кому подобаються горіхи, шоколад. Просто нектарин, чорний чай, лемонграс, апельсин. Де яблуко? <laughs>
Апельсин, напевно, і нектарин якраз дають. Нектарин.
Нектарин, я розумію чому, да.
Ну, от це ближче до яблука якраз. Яблучна кислотність нектарину, вона схожа.
Да. Угу. Чорний чай. А ну.
Є тактильно, тактильно післясмак. Ідеально прям текстура.
Да, він такий терп, терпкіший, такий трошки терпкість є від чорного чаю, ніби чорний чай трошечки.
І смак. Після смак. Наче взяв, пожував трохи.
Да? Да. Ніби чорний чай вже допиваєш, там на дні залишився, ти листочок зажував трошечки, і такий у тебе от є відтіночок від чорного чаю, да?
Слухайте, хлопці класно написали, але де яблуко? Де яблуко, блін? Є яблуко.
Я ж кажу, нектарин.
Ну, нектарин, ну ладно. Ну це ж не яблуко все одно.
Воно дуже схоже.
Ну, схоже, так, да, схоже. Насправді, за ці гроші це просто космос нереальний. Це в будь-яку кав'ярню, якщо ви власник. Це просто додому, якщо ви любите поварити воронеж або в чашку насипати, залити кипяточком і кайфануть. Це для будь-якої людини, взагалі для будь-якої мети, якщо вас, яку ви переслідуєте, підходить ідеально. Дві дуже класні кави. Беріть дві. Як, якби мені казали обирати, я б сказав, можна дві взяти, бо вони різні і при цьому обидві дуже прикольні і по-своєму цікаві. Тож, взагалі, вообще клас. Гондурас, сеньора, сеньора, сеньоритос, мучачос, por favor, купляйте кавусю на сайті Радіокава. Е, кайфуйте вдома, кайфуйте, кайфуйте в кав'ярнях і взагалі насолоджуйтесь.
вісімдесят п'ять і п'ять я б поставив Гондурасу теж.
Гондурасу? Да, вони, вони рівні. По балам вони не рівні, але Гондурасу трошки додали, не знаю за що. Ну, може, тут були, знаєте так, тут були трошки більш об'єктивні, от, по-чесному. Тут були більш чесні, тут прямо зажлобілі, два бали, от, відверто негідники. Хто ставив к'югрейдери, ви негідники. Тут треба було додавати. Все, е, да, прикавте.
Перекайте.
Будні Обсмажчика були на зв'язку. Е, раді вас бачити в коментарях. Все, люблю, цілую. Е, муа.